Ось це Максим Торчило, чемпіон України з греплінгу та відомий блогер на псевдо Торчик. Він разом з однодумцями збираються на нічні здибанки на колесах. Ось одна з таких.
Моєї участі тут немає.
Усе виглядає як вуличне шоу. В передмісті чи на світлофорах хлопці влаштовують перегони, де спідометр просто зашкалює.
Ти що, є... Кинуло чуть.
І свої подвиги водії фіксують на відео, і це все потрапляє у соцмережі.
Що їдь? Красний наш, зелений общий.
У них чимало фоловерів і послідовників, що вже перетворилися на цілу спільноту любителів швидкості. Але крім порушень правил дорожнього руху, ці тачки ще й реально дістають людей. Ревіння двигунів, яке розриває нічну тишу, це не круто і не спортивно, бо звук щонайменше нагадує наближення Б П Л А. Місцеві кажуть, через ці нічні шоу неможливо нормально відпочити.
Час, коли починають лягати вже відпочивати люди, вікна відкрити неможливо.
А потім люди вискакують з лопатами на них, а скоро вони будуть не з лопатами, а вони будуть з гранатами до них пригати.
А що ж поліція?
Ми максимально стараємося документувати, щоб, ну, зменшити, мінімізувати, ну і в корні витіснити це все. Але мені здається, що там є багато активістів, може, Торчика такого чули там.
От тільки, як з'ясувалося, зупиняють деяких автогонщиків настільки часто, що вже встигли навіть потоваришувати. На Пасху б'ються яйцями, а активісту Максиму навіть дозволили потримати прилад для вимірювання швидкості. Наше розслідування уже на YouTube-каналі і на нашому сайті. Це виклик правоохоронцям. Ми публікуємо цей матеріал, сподіваючись на рішучішу реакцію поліції, бо не хотілося б, щоб через чиїсь розваги постраждали люди, навіть якщо це самі організатори форсажу. Підписуйтесь на «Силу правди», щоб бути в курсі новин першими.